Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та пройду дуже цікаву і стару гру Jim's Computer, тобто комп'ютер Джима. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ми граємо за простого нубіка. Як бачите, червона кофточка, зелені штани, ну і скін самого нубіка. Ми маємо свій будинок, в якому ми живемо. Тут у нас, як бачите, є ліжко, де ми спимо, столик, квіточки, дві, два шкафа, які ми поки що не можемо відкрити і поки що з ними нічого не зробимо. Двері, які ведуть на вулицю, потім телевізор, е, якби квіточки, е, потім колонки, диван і столик. Ми виходимо і забираємо першу посилку, яку нам дали. Це, як бачите, коробка. Ми не можемо відкрити, ми можемо занести тільки її додому. Ну і ми заносимо її собі спокійненько. Саме, дивіться, саме ось сюди, до столу. Ми маємо її занести, і це, коротше кажучи, комп'ютер. Ми можемо сісти за стіл, і у нас буде три вкладки. Перша – це чат. Чат поки що має технічні проблеми і його, ну, перероблюють. Саме тому його поки що в нас немає, і ми не можемо ним користуватися. Далі це магазин, шоп. Тут ми можемо кожного дня купувати якісь нові предмети. Зараз, як бачите, я можу купити три, три предмети, а інші в мене заблоковані. Ну, не можна їх купити. Далі, як бачите, є новини, і тут написано, що е, у нас зроблена нова хімічна лабораторія. Дуже велике відкриття в Роблоксії. Ну і президент каже, що він підтримує бізнес, і для нього, для, для нього це взагалі дуже класно. Після цього, як бачите, більше нічого немає, ми можемо просто вийти з дому і забрати наші три посилки. Вони захо... Вони приходять нам за секунду, не знаю як, напевно, нова пошта працює в цьому Roblox світі. Як бачите, перша це рогатка, ми просто можемо стрілятись різними м'ячиками. Тобто нічого прикольного прям. Далі це у нас штука, якою ми можемо будувати такі стінки, які потім пропадають, але ми можемо побудувати нові. Тобто майже без сенсу. Як бачите, на диван ми можемо сідати. І далі це якісь, типу, не, я думав, це цукерки, але це не цукерки, це просто, знаєте, ці е, штучки, які ти, які ти можеш кидати, і вони відскакують від стін, від підлоги, коротше, від всього. Біля нашого будинку, як бачите, є дерева. Е, і, до речі, нам е, він каже, що він втомлений, тоді ми маємо йти до ліжка, щоб просто поспати. Йдемо до, ну, до речі, бачите, я сів на диван по дорозі, далі ми йдемо до ліжка і просто спимо. Просипаємось ми вночі. Все темне, комп'ютер виключений, ми не можемо його використати, телевізор теж виключений, вийти на двір ми не можемо. І, коротше, нам треба перевірити шкафи. Ми перевіряємо шкафи, і в них нічого немає, тому ми просто заспокоїмося і перевіряємо другий шкаф. Тобто в нас їх всього два. І після того, як ми їх перевірили, ми можемо далі йти спати. Ми просто перевіряли, щоб, ну, бути в безпеці. Йдемо, як бачите, спати, коли ми почувствувалися в безпеці. Засинаємо і просинаємося на наступний день, другий день. Зразу йдемо до комп'ютера. Сідаємо за нього, відкриваємо чат, і, до речі, він вже відкритий. Ми логуємось до нього, він називається RoChat.
Як бачите, робот пише, що ви залогувались в Рочат, і тепер це самий великий чат в Роблоксі, і ви можете використовувати його. В магазині у нас є знову три покупки. Перше — це отакий пістолет, другий — це бургер, і потім третій — це блоксі-кола. Інше ми купити поки що не можемо, на жаль. В новинах якийсь е, про, про, пропаща, коротше. Хтось пропав, але він пропав безслідно, немає нічого. Тільки якийсь дивний запах в його, в його квартирі. Тобто він пропав взагалі без ніякого сліду, просто нічого немає. Людина просто пропала рандомно. Просто якийсь дивний запах і все. Ну, ми виходимо на вулицю, в принципі, нам це все рівно, і забираємо три посилки. Погода класна, ну, ми, перша посилка — це у нас просто бургер, бургер, який ми можемо з'їсти. Коли ми їмо, прикольний звук з'являється. Далі це все. Paint gun, тобто штучка, якою ми можемо малювати стіни. Тобто, бачите, беремо, малюємо стіни на, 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 на синій, на червоний, на ще якийсь колір, коротше, без різниці, просто малюємо стіни. Ну і Блоксі-кола теж як бургер, в принципі, нічого нового, вона просто видає прикольний звук. Малюємо далі стіни і потім йдемо спати. Знову просинаємося вночі. Комп'ютер виключений, ми не можемо його використати ніяк, як і в принципі в кожну ніч. Чому, я не знаю. Ходимо собі, маємо перевірити кожен шкаф, підходимо до першого, відкриваємо його. В ньому нічого на диво або на щастя, я не знаю. Далі йдемо, перевіряємо другий. І йдемо до цього шкафа, все у нас темно. До речі, я не знаю, звідки світло береться, бо у нас якихось ламп немає. Ну, це просто така закономірність в грі. Перевіряємо другий шкаф, нам пишуть, що ми почуваємось знову безпечно, і тепер, коли пропадає напис, ми йдемо до ліжка і спимо. На наступний день, третій день, ми знову йдемо до нашого комп'ютера. Відкриваємо чат, тут е, логуємося, нічого немає, просто бот, який вже у нас був. Вертаємось звідси, заходимо в магазин, і у нас аж п'ять нових предметів. Це меч, потім пружина, потім тако, хілка і ще якийсь предмет від зараження. І далі, як бачите, з'явилися нові новини, що дуже багато людей просто пропадає. Без якихось слідів просто пропадає дуже багато людей. Поліцейських просто немає, вони всі на викликах. Вони шукають когось, але не можуть знайти. І це дуже починає ставати страшно і цікаво. Як бачите, ми забираємо посилки, беремо їх всі. Я заходжу додому, бо я хочу додому їх розпаковувати. Перша посилка — це у нас просто меч. Далі у нас хілка, потім у нас тако, потім у нас пружинка, і потім у нас такий радіатор, чи типу міряє загрозу, я не знаю, що він робить. Мечем ми просто б'ємось. Тако, ну ми просто їмо, в принципі, я думаю, зрозуміло, що таке тако, це ж їжа у нас. Нам пишуть, що ми втомлені, але я ще хочу потестити наші предмети. Є пружинка і можемо нею високо стрибати. Дивіться, на природі, подивіться просто. Ми беремо, е, ну це просто показує нам якісь стрілки, я не знаю, що воно показує, типу, може там радіація або щось типу того, чесно, я не знаю і не шарю. Ну, як бачите, ми просто його якось використовуємо. До речі, у нас є шкала Х П, але чому вона нам треба, я не знаю, бо На нас ніхто нападати не буде насправді. А пружина ось так робить. Тобто, бачите, ви просто перестрибуєте весь будинок, перестрибуєте буквально все. Ви можете ліс обстрибати його просто за пару секунд. Ну і бачите, ми просто собі стрибаємо. Ну і в принципі це прикол цієї пружини. Тобто вона дуже високо стрибає, і це, ну, з однієї сторони прикольно, з однієї сторони майже безсенсово. Як бачите, все. Всі предмети хілка і тако пропали. Далі ми йдемо спати і знову прокидаємось. Чим пізніший день, тобто чим далі, тим ми більше звуків почнемо чути з дверей. Але коли ми перевіряємо шкафи, то нікого не буде, що дуже цікаво. Ми чуємо якісь дивні звуки, але ми залишаємось в живих, перевіряємо шкафи, нікого немає, ми не пропадаємо, і це стає дуже, до речі, дивним. Як бачите, відкриваю шкафи, потім знову закриваю їх, перевіряю два шкафи і все перевірив. Але телевізор починає щось логати. Ну, але мені все рівно, і, коротше, комп'ютер починає світитися. Я сідаю до нього, а мені з чату приходить повідомлення. Я логуюсь і бачу, що мені якийсь незнайомець прислав повідомлення. Готуйся. Ну, я такий, ну окей, я вирубаюсь, і мені каже день четвертий. Я підходжу до комп'ютера, відкриваю чат. Крім того незнайомця, який мені писав готуйся, в мене нічого немає в чаті, в принципі, не дивно. Магазин, три предмети нових, це у нас їжа, їжа і аптечки. Аптечка в мене вже була, але це нова аптечка. І в нас є нова новина, що президент звертається до людей, які пропали. Він каже, що це дуже погано, що він не знає, з чим це зв'язано, але в мене є одна ідея. Недавно побудували хімічну лабораторію. Так може це через неї? Ну, в принципі, я думаю, це логічно. Далі, як бачите, є нові три речі, які ми зразу купили. Відкриваємо їх одразу, тільки в домі. Перша — це у нас е, їжа, яка зразу ставиться в углу. Далі це знову їжа, ну, і потім є у нас аптечка. Як бачите, ми готуємось до зомбі-апокаліпсиса. Тобто, бачите, ми всю їжу ставимо в бок і ще беремо аптечку. Типу, це щось починає мене трохи лякати, але вже як є. І бачимо, що біля нашого будинку прилітають два військові вертольоти. Не просто вертольоти, а військові вертольоти. Вони йдуть на якісь завдання. Ну, а ми йдемо спати. Як бачите, мені кажуть, що там є хтось неподалік мого будинку, ну або близько до будинку. Комп'ютер виключений. Я відкрити двері не можу подивитися. Бачите, вони закриті. Я можу перевірити тільки шкафи. Перевіряю, і тут скрімер. Жартую. Нікого тут, в принципі, немає, як і завжди. Тобто ніяких зомбіків, ніяких мутантів, ніяких монстрів, ніяких привидів. На щастя або на жаль, їх просто немає. Нікого немає. Але я чую різні звуки за моїм будинком. Я почуваюся безпечно і, коротше, я йду спати. П'ятий день, як бачите, я дуже радісний, хоча насправді тут повний капець происходить. Сідаю за комп'ютер, чат, логуюсь, повідомлень нових немає. Е, магазин, три нові предмети, це е, молоток, доска і ще якийсь чорний блок. Всі інші заблоковані.
Це, напевно, останній день, п'ятий день. І президент каже, що він передає своє право на захист військовим, щоб вони вирішували проблему, просто проблему, нам не кажуть з ким. Далі, як бачите, ми виходимо на вулицю, забираємо три посилки, які нам приїхали. І перший це чорний блок, далі це у нас доска, а третій це у нас молоток, який ми замовили якраз. Просто подивіться на небо, воно просто таке, навіть не червоне, воно вогняне, таке вогняно-сіре. Коротше, дуже красиве небо, ось так ми виглядаємо біля будинку, дуже красиво. Ніби ностальгічна якась гра, але я в неї раніше не грав. Як бачите, заліплюємо о, о, вікна цим, ну, цими досками і молотком. До речі, чорний блок — це, до речі, цікавий предмет, і це у нас, це наш останній день, більше предметів у нас в магазині не буде. В чаті мені пишуть, типу, будь тихим і залишайся спокійним, не роби ніяких звуків. Все, більше нічого немає. Як бачите, перевіряємо шкафи, в них немає нікого, знову, на жаль, або на щастя, ніяких привидів, хоча нам пише цей незнайомець, цікаво, хто він, може він якийсь сталкер або ще хтось, може він один з монстрів, або не знаю. Як бачите, перевіряємо шкафа, в обох шкафів нічого немає. Ми собі ходимо і з'являється телевізор. Він каже, що повна е, тривога, будьте спокійними, залишайтесь вдома, будьте в якихось наметах. Коротше, це якась мілітарна проблема. Починаються сирени, ми чуємо різні якісь звуки зомбіків, щось типу того, і виймаємо цей чорний блок за пазухи. І тут дуже цікаво, що з цим чорним блоком це був зацензурований пістолет. І ми, типу, готові оборонятись. Як бачите, за вікнами нікого немає, я нікого не бачу, двері закриті, телевізор грає, сирени гудять, а ми собі просто ходимо і готуємось битися. Але раптом ми беремо цей пістолет, дивимось на нього і підставляємо собі в горло. І ми стріляємо. І такий кінець гри. Але в нас є друга кінцівка, що ми, типу, перестаємо бути трусливими. Нападаємо на... Ну, зомбі відкриває двері, і ми починаємо його вбивати. Це у нас друга кінцівка цієї гри. Її можна отримати, коли ви пройдете першу кінцівку гри. Ну, це не, це не, це не, це не канонічна, тобто вона не правдива. Дивіться, є перша хвиля, всього їх буде п'ять. Будуть зомбики йти на вас, і вам треба буде від них відбитися. Як відбитися? Вам треба буде просто вбивати їх, поки не пройде дві хвилини. Дві хвилини – це одна хвиля. Як бачите, вам треба просто відновлювати ці доски за допомогою молотка. Досок у вас безконечно, тому вам просто треба їх відновлювати. Зомбіки, як бачите, їх б'ють і знищують доски. Коли ви вдаряєте по одній досці, ви отримуєте п'ять доларів. За ці долари ви зможете купити патрони, або нову зброю, або ще щось. Як бачите, зомбіки падають гроші, але не завжди. Тобто з них можуть випасти гроші, а можуть не випасти гроші. З них можуть випасти ще патрони, можуть випасти бомбочки. Але, до речі, бомбочки не зрозумів, що вони роблять. Ну, типу, я розумію, що бомбочки підриваються і роблять великі вибухи, але не зрозумів, як їх, як їх використовувати. Тому це, ну, вже так, як є.
Як бачите, зомбіків багато, а патронів в мене, ну, вже менше і менше. Як бачите, з пістолета вбивати їх все-таки важко, краще в голову цілитись. І ще й перезарядка. А якщо вони вас вдарять десь два-три рази, ви все, ви померли. Тому вам треба бути обережним і краще не гратись з цими зомбаками, а просто їх вбивати. А як, але як бачите, за першу хвилю вже нафармив п'ятсот двадцять доларів, що дуже непогано, я вже можу купити собі нову класну зброю, яка мені допоможе в майбутніх хвилях. Як бачите, нуль хвилин, ну нуль секунд, і перша хвиля закінчується. Я можу забрати з них лут і тепер можу закупитися. Ми йдемо до комп'ютера і закупаємось. В магазині у нас є за п'ятсот доларів дробаш, за двісті п'ятдесят доларів меч, потім ще можна бомбочки купити. Е, і дивіться, ми можемо виходити на вулицю, і коли ми купуємо якийсь предмет, то ми маємо чекати, коли закінчиться якась хвиля. Тоді у нас буде перерив, і потім знову почнеться ще одна хвиля. В цей момент нам можуть доставити посилку. Як бачите, я купив дробаш. Дробаш з одного удару по зомбіку може його вирубити. Ну, якщо, наприклад, по голові вдарити, то він точно вмре. В обоймі дробаша шість патронів, тобто шість зомбіків зразу мінус. Патрони для дробаша, воно, їх отримати трошки важче, але вони теж випадають з зомбіків. Ну, взагалі їх можна купити за долари. В принципі, там двісті п'ятдесят доларів, начебто це одна пачка цих патронів. Але проблема в тому, що дробаш все-таки не так вже швидко перезаряджати. Як бачите, до мене зайшов ще один зомбік, і мені прийшлося його вбити. Зомбіки виходять з землі, не знаю, чому саме землі, ну, напевно, так просто краще. Заходимо до комп'ютера, як бачите, чотириста робоксів коштує бомбочка, потім п'ять тисяч робоксів коштує цей предмет, який типу показує радіацію або щось типу того. Що він робить, я не знаю, бо п'ять тисяч це дофіга, я не знаю, як нафармити п'ять тисяч за п'ять е, хвиль, це майже нереально. Як бачите, я купив патрони, їх забрав зразу, закриваю за собою двері. До речі, зомбіки з двері не зможуть, не можуть зайти, не знаю чому, може вони занадто тупі або ще щось. Хоча в катсцені вони могли зайти з двері, а в грі не можуть. Як бачите, вже третя хвиля, я поки що з легкістю її проходжу, ну як в принципі з легкістю, може не прям з легкістю, але проходжу її спокійненько. В мене шістсот сімдесят доларів, а далі в мене вже тисяча сто п'ятдесят і закінчиться третя хвиля. До речі, коли третя хвиля закінчиться, ну взагалі кожна хвиля закінчиться, то вмирають всі зомбіки, які в ній були. Далі, як бачите, в мене одна річ не, ну, заблокована з магазину. двісті п'ятдесят доларів, і я купую свої патрончики. Забираю всі гроші. І, до речі, як бачите, з кожною хвилею е, ніч проходить. Тобто вам треба прожити п'ять хвиль, тобто прожити до самого початку дня. З'явиться вертольот і вас забере. Ну і ви маєте піти на цей вертольот. Тобто таким чином ви пройдете цю гру, ну, другу кінцівку гри цієї. Ви полетите в безпечну зону. Як бачите, ми вистрілюємо від цих зомбиків, у них на руках кров, ми їх просто всіх вбиваємо. У нас, як бачите, залишається дуже, дуже мало часу, одна хвилина тридцять секунд. Е, місяць прям повний, його дуже добре видно. Я проти зомбіків. Чомусь у зомбіків теж якісь голови заблюрені бувають. Може, у них там кров, може там якась зброя, я не знаю, чому вони заблюрені, але чомусь вони заблюрені. Як бачите, шістдесят, шістдесят секунд, нуль секунд, і коротше я пройшов четверту хвилю. Я чиню е, доски, купую ще собі патрончиків, бо патрончики я люблю, люблю купувати. В мене дві тисячі доларів. Ну, це непогана сума, але все одно це не п'ять тисяч, п'ять тисяч це майже нереально отримати, це треба, я не знаю, як це робити, тобто, Мінімум кожну ніч по тисячу заробляти, або взагалі краще по тисячу п'ятсот. Як бачите, я заходжу в дом майже, але при цьому з'являється зомбік, і він біжить прямо за мною. Я все-таки встигаю закрити двері, але вони дуже швидкі, тому виходити на вулицю вам не раджу, бо вони просто вас заб'ють за пару секунд, ці зомбіки. Як бачите, починають вже, вже йти червоні зомбіки, типу такі як ми, бо ми ж маємо червоний скін, а не синій. Тому, ну, це просто нубіки, всі зомбіки нубіки, бо в Роблоксі в цьому місті вони майже всі нубіки. Ну, коротше, як бачите, я ремонтую собі вікно, воно відкрите. І, коротше, все-таки якимось чином я пропускаю пару зомбіків, вбиваю їх. Вже дуже світло, вже майже день, ну, в принципі, вже є день. Я чиню одне вікно, у мене кров в очах, але все-таки якимось чином я відхилююсь. Далі, як бачите, ремонтую, місяць заходить вже з якимось чином п'ятдесят секунд. Я ремонтую, як бачите, вікно, е, вертольота ще немає, бо треба дочекатись сорок п'ять секунд. І дивіться, що дуже важливо, що вертольот з'явиться, і вам треба буде дійти до нього, тобто вийти з дому і дійти до його нитки, яку він спустить цей вертольот. І тільки тоді ви пройдете цю гру. Але зомбіки не помруть, коли буде п'ята хвиля. Тобто, коли вона прийде, то все одно зомбіки будуть до сих пір. І це от в чому прикол, що треба буде вийти з дому, а зомбіки дуже швидкі, вони набагато швидше, ніж ви. І вам треба буде це пройти. Як бачите, далі я просто заходжу, вони знищують мій, ну, моє, мою, мій захист. десять секунд, я собі, як бачите, будую штуку, починаю відстрілюватись. І, коротше, як бачите, я вбиваю всіх, залишається один, і, коротше, все-таки від нього помираю від одного удару, бо я при цьому був вже надамажений. Мені залишалось дуже трохи до перемоги. Ну і, коротше, на цьому все. Всім дякую за перегляд, дуже цікава гра, вона трохи навіть страшнувата, але канонічно тільки перша кінцівка, а не друга, там де він починає битися. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в наступних відеороликах.